Сьогодні у нас буде розговорне відео. Я дуже рідко такі відео записую, ніяк не можу звикнути, але все ж таки мені хочеться спілкуватися з вами більше. Тож, вітаю всіх на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І, по-перше, я хочу всім подякувати за те, що ви мене привітали з днем народження і з річницею создання мого YouTube каналу. День народження у мене було в жовтні місяці на початку, а у вересні <laughs> я хочу ще попросити у вас вибачення. Я написала, що у мене в вересні річниця YouTube каналу. Але насправді він, цей, ця річниця, вона сьогодні, <laughs> чотирнадцятого листопада. А чому так сталося, чому я написала у вересні? Тому що я, як завжди, зранку просипаюся, сідаю за ноутбук, відкриваю свій YouTube канал і тут бачу таке сповіщення від YouTube. Вітаю, у вас сьогодні річниця. <laughs> Ну і я ж спросоня, така думаю, ну все, свято настало. <laughs> І давай писати вам, що у мене річниця, і що ось так і сталося. Це була зареєстрована перше, вперше в вересні. І це було ще давно-давно. Навіть не пам'ятаю, коли, там можна подивитися, чи в одинадцятому році, щось, ну дуже давно. А сам YouTube канал, сам канал, коли я почала вести, викладати відео, це сталося лише у двадцять другому році, чотирнадцятого листопада. Ось, то есть, <laughs> це не так давно було. І саме сьогодні, два роки тому, вийшло моє перше відео. Відео було з Юска, і воно було таке коротеньке, без слів. Просто я познімала новорічні товари і виклала відео. І саме з цього і почала <laughs> свій шлях, так сказати, ютуб-блогера. Тож, саме сьогодні у мене річниця два роки моєму ютуб каналу. Тож, привітання приймаю я і сьогодні. Ну, вибачте, в той раз була я <laughs> не дуже уважно, щоб почитати, що мені написав саме YouTube канал. Ну, привітань багато не буває, це дуже приємно, особливо в наш сьогоднішній час. Тут ми плачемо, тут ми намагаємося жити, щось робити. І оці ось такі коротенькі моменти якогось щастя або якогось свята, ну, якісь приємні такі моменти, вони потрібні кожному. Тож давайте підтримувати один одного у цей скрутний зараз час, хоча б добрим словом. А сьогодні в відео я хочу поговорити про шафу. Це наша українська платформа, де можна продавати та купляти нові та вживані речі, а також про іноземний маркетплейс eBay. Які речі я купила і що з цього вийшло, що я виставила на продаж. Ну і <laughs> кому цікаво, залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Тож, почнемо. А почати я хочу з нашої програмки, точніше з нашого сайту, маркетплейсу такого, як Шафа. Всі, хто стикався з тим, що хочуть продати чи купити якісь речі нові чи вживані, я думаю, знають, зверталися вже і на Шафу, і на о ел ікс. Ну, сьогодні, мабуть, не про о ел ікс буду говорити, а саме про Шафу. Бо останнім часом на цьому сайті відбулися зміни. А саме, які? Раніше було два типи аккаунту, звичайний і бізнес-аккаунт, це для магазинів. І там були різні відсотки за продажі. А зараз вони прислали сповіщення усім, що оці два типи аккаунту, вони скасовуються і стає такий один на всіх, так би мовити, з рівними умовами. І зараз відсотки за продажі вони будуть у всіх однакові. Хоч ти магазин, де у вас там тисячу товарів, і ви продаєте їх, хоч там, які ви, ну, приватна особа, і продаєте там десять-двадцять своїх якихось речей. Для чого це зроблено? Ну, не знаю, але <laughs> ці зміни не на краще для невеличких от таких, ну, магазинчиків, не магазинчиків, як сказати, хтось перепродає секонд речі, хтось свої речі, але у кого їх небагато, там штук десять-двадцять, то це не дуже вигідно. У мене в сповіщенні написано, що ви продали вже більше десяти речей за рік, тож <laughs> вам тепер буде більше відсоток, треба буде сплачувати за продаж.
Ось так. Не дуже це приємно, але що поробиш? Або користуєшся шафою, або ні. Ну, на O L X менші відсотки за продаж, я скажу, але знову ж таки не можна виставити двадцять чи десять речей, більше трьох там вже платне розміщення. Тож у цього сайту теж є свої недоліки. Ну, там уже кожен вирішує собі, де йому зручніше розміщувати обяви. Так.
Ось тут я вам показую, які відсотки, вони залежать від суми товару.
Буваю в секонд-хендах, я знімаю там огляди для вас і хожу, дивлюся якісь цікаві речі для себе. Я не дуже знаюся на брендах і, чесно кажучи, я ніколи за ними не ганялася, не вивчала, і я не фанатію від них там. Ну, я не можу сказати, ой, я там придбала якусь реч, вау, вау, там <laughs> щось таке, ой, неймовірне прям. Ну, мені це не так важливо. Але, ну, в принципі, мені важливо, щоб мені подобалась та чи інша річ, щоб вона на мені гарно виглядала, щоб мені було комфортно. І навіть я іноді не дивлюся на склад, з чого там тканина, хоча це теж важливо. Ну, мені треба бути, <laughs> ну як сказати, більш все ж таки подобатись самой собі. Якщо ця річ буде там, ну, якась дуже-дуже модна, <laughs> а мені в ній буде якось ніяково, да? Я буду відчувати себе, ну, не в своїй тарілці, <laughs> так би мовити, то я не буду її просто купляти. Тож я не така вже й модниця, і ще раз кажу, що я на брендах не дуже знаюся. Але я людина азартна. І коли я буваю в секонді і дивлюсь якісь речі, мені щось трапляється на очі цікаве, і я хочу купити. Так, ну а коли буваєш і бачиш якісь цікаві речі, хочеться придбати, і все собі теж не придбаєш, іноді все ж таки включається ще інший рівень азарта. Це купити дешевше, продати дорожче. Ось такий маленький баришка в мені прокидається іноді. Ну, а що поробиш? Всі ми трохи баришки. <laughs> Ну, я ще початківець, <laughs> тож у мене ще це, ну так, на такій стадії, як стадія навчання, пізнавання, <laughs> ось така стадія. Так ось, що я знайшла. Показую. Показую, що знайшла ще раз. Ось така сумочка.
Відомого іспанського бренду Desigual. До речі, нещодавно я знімала в секонд-хенді огляд і показувала вам куртки, так, дві куртки подовжені цього бренду. Дуже яскраві, незвичні. Мені ще написали, що я на моді не знаюся. Ну, <laughs> я ж кажу, що да, не знаюся, я, в принципі, за нею не гоняюся. Але оцей бренд мені сподобався тим, що він такий незвичний. А, до речі, Desigual це якраз і означає щось таке незвичне, не таке, як у всіх. А, дивіться, яка сумочка. Вона не нова, звісно, стан тут у неї не дуже. І вона не шкіряна, до речі, даже. Але тут є ось така вишивка. Ну, є і пошкодження ось тут. Колір вже е, так не дуже гарна. Тут подряпини. Слізла краска, фарба, фарба вже трохи пошкодилась. Ось така. Я вам покажу інакше її. Вона цікавої форми, тобто її можна ось так носити, а можна заправити всередину оці бочки, і буде вона більш е, такою, такою мале, більш маленькою стане. Так, тут є вишивка і написи Desigual, не знаю, чи видно зараз, я вам покажу зараз інакше. Так, сумбурно розмовляю, бо я ж кажу, я не звикла до розмовних відео. Так, ось тут теж вишивка дуже яскрава. Так, як це кісточка. І ось така тут застібка на кнопочки. Зараз оп, розстібаю. Тут теж є кишеня, ще ось тут. Ну і покажу, що внутрі вона, внутрі вона в дуже гарному стані. Ще я скажу, що я її трохи вже привела до ладу. Тут я попрала все чистеньке, гарненьке. Ну, да, трохи тут є, що фарба вже слізла в двох місцях. Ось тут і ось в цьому місці. Я ще не знаю, чи буду я її шукати фарбу і підфарбовувати, я ще не знаю. А може і так, залишу ли, залишу ли <laughs> собі, я теж ще не знаю. Ну, я хочу спробувати виставити все ж таки на eBay.
Це, ну, таке, чи куплять, чи ні, у мене зовсім новий аккаунт і продажів ще не було. Продажів не було, чи треба робити там рекламу, чи так намагатися. Ну, буду різними <laughs> способами виставляти лістинг, об'яву і буду дивитися вже, треба буде реклама чи ні. Бо новий аккаунт, коли нема речей, то якось його треба просувати. Так що ось така сумочка. Я її придбала секонд-хенд на вагу. Коштувала вона мені двісті п'ятдесят гривень. Нові такі коштують по сорок п'ять п'ятдесят доларів, може дорожче. Вживані теж можна знайти, продаються на тому же eBay. Ціни різні. Ну, я думаю, <laughs> в будь-якому випадку дорожче, ніж двісті п'ятдесят. А може, я й собі залишу. Ну, подивимось. Вона на осінь дуже красива, яскравого такого рудого, рудого кольору. Також, не знаю, може для фотосесії буду використовувати. Ну, в цьому році щось у мене не склалося, вже скоро сніг випаде. <laughs> Поки я збиралася фотосесію робити з цією сумочкою, але вона гарненька, мені сподобалась. Так. Ось, до речі, я відкрила сайт eBay і хочу показати вам сумочки саме з цього бренду Desigual Women's Bag. Ось вона з цього краю. Ось. Нова коштує сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ну, тобто це нова сумка, майже сорок п'ять. Але є і різні варіанти. Ось, як бачите, ви вживані є сумочки. Так, а давайте цю відкриємо. Ось вона, ця сумочка Desigual. Ну і інші варіанти. І ви бачите ціну, за якою тут продають. Схожі. Ціни різні, не, не зовсім і великі, але і не маленькі. Ну, залежить і від стану, звісно. І стан, і чи, може, в деяких випадках тут ще дорога, доставка врахована. От ви бачите, які вони цікаві, є кольорові, дуже такі незвичні, екзотичні. А ця руда, вона більш-менш така спокійна. Ось теж є за сімнадцять всього лише доларів. Так, ось з цього боку сімдесят п'ять, ну тут може з дорогою бути, треба дивитися.
Ось. Тож, сумочки є. І ще хочу вам показати ось цей сайт Desigual, сайт цього бренду. До речі, цей бренд, в перший магазинчик його за межами Іспанії з'явився у дві тисячі шостому році, а зараз їх вже десь понад п'ятсот. п'ятсот магазинів цього бренду за межами Іспанії. Ось дивіться, тут більш такі, ну як сказати, да, більш модні, не такі яскраві. Ось ця, наприклад, сумочка. Ціна два дев'ятсот шістдесят вісім, майже три тисячі гривень. Ось ця невеличка кросбоді цього бренду. Тобто ціни не маленькі. Так, ну є і інші ось в чорному кольорі. Тобто можна і нову придбати. Є і яскраві. Ну, що я можу сказати, бренд дійсно виробляє дуже такі незвичні речі, може не всім сподобаються. Ну, тож, кожен обирає те, що йому до смаку. О, є катонові, ось такі, з Мікі Маусами, жовтенькі. Ось такі яскраві. Ще яскраві сумочки. Тож, кому що, кому що потрібно, кому що подобається. На цьому буду я завершувати. Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!